Дуже радує отакий результат. Якби не хмары, не знали бы сьме ціны сонцю. Привіт, друзі! Всіх вітаєме на каналі «Грибний сезон». Сьогодні 11 червня. На дворі ранок, плюс 16. І ми продовжуєме збір грибів. От із такого красеня сьогодні починаєме збір. Прекрасно. Чудовий гриб. Ви бачите вже його? Я вже його бачу. От є такий білий гриб. Молоденький. Красень. Що таке гриблянка? То є місце, де ростуть постійно гриби. В одному з попередніх відео я десь тут, на цьому вогнищі був, показав, як знайшов білого гриба. Да, то дійсно на гриблянці. І не шкодить нічого такого. Місце, де постійно проростають гриби. І от і зараз рядом виріс такий гриб білий. Файний гриб. О, і ознака того, що це дійсно гриблянка. Відколюється корінь. Шукаємо далі. О, підосиновик. Думав, білий гриб. Легко перепутати. А то синяк. Ще й слимак його гризе. А от і починається казка. Краса. Йдеме збирати.
Такий красень. Ну, не передати словами. Одно задоволення збирати отакі гриби. Коли отак ідеш і отакі тебе красені зустрічають, то слів немає, як то передати. Відчуття. Який корінь на ньому здоровий. Білий гриб, польовий, карпатський. Трошки його погриз слимак, но дуже файний. Я задоволений таку знахідку. Це вже радує. Що це у нас? О, цього року ще їх не бачив. Рижик. Вже ростуть рижики. Файні, хороші гриби. Беремо вже й рижики, збираємо. Рижики теж ростуть у траві. Їстівні гриби. Можна жарити, смажити, варити. Ну, варити їх у суп хіба, а так смажені супер. Вони оба чистенькі були і краса. В одному з попередніх відео ми йшли вже попри цю дорогу. Були сироїжка. Що тут і зараз є? Білий гриб. Нарешті, я чекав його туй. Ще цього року вони туйка не росли, не находив, ну от є. І ще один. Ще один білий гриб. Файний, краса. О, ще є сироїжка. Зелена букова сироїжка їстівна. Забираємо. Ще одна. Тоже чисто забираємо.
Що, Джері? Джері? Ну? Не йди, не йди туди. Там гад. Карпатська змія. Не киваємо її, нічого й не кажемо. Йдемо далі. Треба бути обережному. То вже ближче до обіда, і вони вигріваються на сонцю. О, підосиновик, трепетівець по-нашому. Файний, прекрасний гриб. Обов'язково забираємо його. Ну, про що тут говорити? Просто милуючися пейзажами, слухаючи звуки природи, збирати гриби.
Піднімається вітер, то означає, що скоро, напевно, знову буде дощ. І ще наша сьогоднішня є знахідка така. Сироїжка. Чиста. Її, звісно, забираємо. І напевно будемо рухатися у напрямку дому. Ще що буде по дорозі, будемо збирати.
Знову сироїжкы знайшли. Чиста. Чиста. Забираємо. Підосиновик. Трепетівець. От ще один. Молоденькі. Все файні, здорові тепер. Чудове. От ще один уже є старий, тут уже всьо. А туй што у нас іще один проростає. Осе може і зрослі, чи ні? Ні. Окремо. А там ще один десь росте, да? Інтересно, вони ростуть. Такі в нас підосиновики, трепетівці. Чудово. За сьогодні, 11 червня, дуже радує отакий результат. Ну, звісно, жінка буде чистити гриби, вона частину із них забракує, там, ну, можуть бути червиві. І буде готувати цікаві грибні блюда. До речі, буде створено нами новий канал. Посилання ми залишимо у описі під цим відео. І бажаючі подивитися, яким буде страви із грибів, і не тільки, «Карпатська кухня», будь ласка, підписуйтеся на той новий наш канал. А так, всім дякую за перегляд. До наступних наших відео.